Слава Україні! Розпочалась шістсот десята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ятдесят авіаційних ударів та здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також учора російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено всі ворожі шахеди. Внаслідок падіння уламків Б П Л А, на жаль, є поранені серед цивільного населення. У містах Славута та Нетішин Хмельницької області пошкоджено одинадцять багатоквартирних та дев'ять приватних будинків, два навчальних заклади, дві пожежно-рятувальні частини, будівля відділу поліції. Також внаслідок авіаудару керованими авіаційними бомбами по житловому кварталу міста Берислав та селам Бериславського району Херсонської області, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Новоселівське, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Григорівка, Верхньокам'янське, Хромове, Кліщіївка, Нью-Йорк, Авдіївка, Новобахмутівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Старомайорське, Володине Донецької області, Новодарівка, Новоданилівка Запорізької області, Зміївка, Берислав, Новоберислав, Одрадокам'янка, Миколаївка, Ольгівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто тридцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак ворога в районі населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, успішно відбили всі атаки ворога біля Надії та Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили десять атак противника в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили п'ятнадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили двадцять атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки ворога в районах Водяного, Новоукраїнки, Старомайорського Донецької області та Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили три склади боєприпасів, шість артилерійських засобів та радіолокаційну станцію протиповітряної оборони противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот десять окупантів, двадцять дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, одна ер ес зе ве, два засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!